Уявіть собі старого, підстаркуватого, неприємного, смердючого мерзотника, який отримує гроші за те, аби брехати. Він живе в Росії, він має своє шоу, і його звати Владімір. Ну, звісно ж, можна було б подумати, що це Путін, однак зараз я про Соловйова. Абсолютно рівного, рівнозначна істота Путіну заслуговує такого ж самого покарання. Зараз, уявіть собі, навіть отримуючи гроші за брехню, сказав правду. У них там все погано через наші F P V. Слухаємо.
Вот сейчас все говорят про эф пи ви-дроны. Это большая проблема. Большое количество ранений именно от эф пи ви-дронов. Да, мы производим, производим много. С той стороны тоже, там как мухи летают. Притом залетают глубоко. И, конечно, там создается РЭБ. Но надо же тоже понимать, эф пи ви-дроны — это не панацея. То есть поражающие возможности эф пи ви-дронов все-таки отличаются от поражающих возможностей артиллерии. То есть не надо думать, что есть некий, некое тайное оружие, которое все решит.
Вона є, ця таємна зброя, і в кожній війні є геймченджер. Зараз це все спростовує Соловйов, тому що йому не подобається правда життя. Вперше світова війна змінилася і перелам відбувся в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році після того, як на поле бою вийшли перші танки. Це факт. Друга світова війна змінилася після того, як над небом у Німеччині з'явилися стратегічні бомбардувальники американські, які змішали із землею, землею просто цілі великі мегаполіси. І геймченджер цієї війни, ми вже зараз можемо про це говорити, це F P V-дрони камікадзе. Я вам нагадаю, що зовсім нещодавно наш верховний головнокомандувач, президент Володимир Зеленський, провів прес-конференцію, на якій пообіцяв, що наступного року Україна без допомоги іноземних партнерів сама всередині своєї країни за допомогою своєї В П К, свого В П К, виготовить цілий мільйон F P V-дронів. До речі, що говорять хлопці, які зараз на фронті, що говорять власники мілітарі пабліків, що це доволі таки скромна оцінка. Для того, аби не бути голослівним, пан Зеленський, напевно, взяв нижчу планку, тому що вони зазначають, що і два мільйони F P V-дронів – це цілком можлива позначка, яку може подолати Україна наступного року. Станом на зараз, на грудень місяць, ми вже виготовили всередині країни п'ятдесят тисяч F P V-дронів. Це, зрозуміло, буде змінюватися саме за геометричною прогресією. F P V-дронів буде більше, і це один F P V-дрон, який коштує чотириста-п'ятсот доларів, і це одне, як мінімум, життя окупанта, тому що це високоточна зброя, яка наводиться, яка керується вишколеним оператором дрону, який до цього пройшов навчання і знає, куди бити, аби було дуже добре, аби з'являлося більше хороших росіян.